Вітаємо в ефірі проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Цього року виповнюється вісімдесята річниця від дня депортації кримськотатарського народу з їх історичної батьківщини. Впродовж багатьох десятиліть кримськотатарський народ виборював право жити вільно на рідній землі. Сьогодні у нас в гостях Февзі Мамутов, голова громадської організації «Кримські татари Одещини», який також виборює право жити вільно на рідній землі, яка була окупована Росією вдруге в дві тисячі чотирнадцятому. Доброго дня, пане Февзі.
Вітаю вас.
На жаль, вам, як і вашим предкам, довелося зрозуміти, що таке депортація, як то кажуть, на власному прикладі. дві тисячі чотирнадцятого ви ухвалили рішення все ж таки залишити батьківщину. Чому?
Ці історії про депортацію, про боротьбу за рідну землю – це історії всієї нації, тому що жодної, жодна родина не змогла уникнути тоді депортації в сорок четвертому році. Чому я ухвалив таке рішення? Та з дитинства я займався видом діяльності, де на моїй, на моєму одязі був герб України. З дві тисячі дев'ятого року я, в мене був контракт з Міністерством оборони. Для прийняття цього контракту було прийняття присяги, що є клятвою, і ці фактори. Ну і зрозуміло, що є якесь питання справедливості, да? Те, те, наша, наша територія, до нас заходять е, озброєні люди, які загарбницьким методом там забирають цю землю. І я думаю, що будь-яка людина, на чию сторону вставати, не має вагатись.
Наскільки я пам'ятаю, ви ровесник відновлення незалежності України. Ви, ви народилися в Севастополі, якраз коли наша країна відродилася. Вам було складно залишити Севастополь і Крим?
Мені, мабуть, складно було залишити родичі і так далі, розуміючи, що вільного доступу до них не буде і нема. І я навіть тоді уявити собі не міг, наскільки великий буде цей кордон зараз між Україною і Кримом. І єдиний, хто може нам допомогти туди потрапити через той кордон, це не закордонний паспорт, а Збройні Сили України.
Якщо говорити про ситуацію станом на зараз, утиски посилюються щодо саме кримськотатарського народу?
Да, п'ятого березня е, були обшуки е, в домі мого рідного брата, і в той самий час проходили обшуки ще у декількох людей. Їх затримали, і е, вже політв'язнів у нас двісті шістнадцять. І жодної виграної справи в цьому напрямку нема. Кожного разу після е, якихось перемог Збройних сил України, якихось успіхів, в Криму посилюються ці утиски і політичні, і саме за національною ознакою. Це як ситуація в Ялті, коли на весіллі українці увімкнули українську пісню і натрапили на штраф.
Тобто про що це? Ми, ми кажемо навіть не про свободу слова, а про свободу е, якогось, знаєте, ну, дозвілля. Потім такі складнощі, щоб провести вісімнадцяте травня людям, е, теж виникають. День прапору кримськотатарського народу. Ну, зрозуміло, що в Україні є день спротиву, там такої дати нема, це двадцять шосте лютого. Про той факт, що тридцять сьомий рік і в квітні місяці був, був розстріл інтелігенції, е, розстріл відродження кримськотатарського, так це називається. Про це мал-, менше людей в Криму, мабуть, знають. Це теж інформаційний певний вакуум. І нам доводиться, звичайно, тут створювати певний контент, щоб робити цю когнітивну деокупацію їх свідомості наших громадян там в Криму. Коли ми побачили другу, другу армію світу вже у нас, і ми зрозуміли, що ми можемо з нею боротись, і ми маємо з нею боротись, то Крим е, якось став ближче.
Вже не така недосяжна ціль для наших Збройних сил, як здавалося раніше.
Да. Підтримка партнерів, згуртованість наша, вона нам дала надію.
На початку анексії російська окупаційна влада дуже активно такий наратив просувала, що, ну, бачите, все нормально, масово кримські татари не виїздять з півострова, вони збройного спротиву не чинять. Але ми знаємо, що велика кількість кримських татарів вже після окупації Криму, вона доєдналася до своїх братів і сестер у військово-морських силах України, у Збройних силах України і розпочала шлях з деокупації Криму в українському війську, але зі сходу України. От станом на зараз, якою є участь і кількість кримських татар в лавах Збройних сил?
На початку антитерористичної операції з'явилось дуже багато людей, наших співвітчизників, які пішли добровольцями. Зараз ми маємо вже і кадрових офіцерів, кадрових військових у Збройних силах України. Коли ми приїжджаємо до певних українських підрозділів з волонтерськими місіями, дуже часто комбати мене потім знайомлять з кримськими татарами, які служать в нього в підрозділі.
Я знаю, що вам, як мешканцю Севастополя, ще дуже важливо підтримувати представників військово-морських сил. І ви це робите. У вас дуже тісні зв'язки з ними.
Да, звичайно. Тут навіть є, знову ж таки, в нас розвідувальний корабль Сімферополь, який теж, як одна з назв Криму, зв'язки дуже тісні, дійсно.
Що ви встигли зробити за цей період і скільки ще треба зробити?
Спочатку ми були на виробництві засобів захисту, це маскувальні сітки і, і так далі. Сьогодні ми вже дійшли до виробництва засобів атаки, це еф пі ві-дрони, тощо. А окрім таких основних напрямків, це, звичайно ж, підтримка шпиталів, підтримка військовослужбовців, підтримка переселенців.
Як ви гадаєте, це має бути комплекс заходів, оцей процес деокупації?
Ми бачимо, що ворог розуміє тільки силу. Деокупація дипломатичним шляхом неможлива. Де- деокупація військовим шляхом з постдипломатією. Mm-hmm. Тільки це шлях нашої якоїсь, якогось повернення. Причому після повернення ще такий пласт роботи.
Деокупація Криму – це процес тривалий. Він буде тривати довше, ніж би нам хотілося, скажімо так, ну, але це факт. Повернуться кримські татари, повернемося ми, українці, до своїх рідних домівок, осель. Але люди, які співпрацювали або працювали на окупаційну владу, вони ж повністю не залишать ні Севастополь, ні Крим. Як нам вибудовувати свої стосунки?
Радикальна українізація, і коли, ви, ви ж пам'ятаєте, ми в Одесі, коли забирали з пам'ятник Катерині. Ви пам'ятаєте, що був певний дискус, але цей дискус був переламаний через все ж таки ракети, які до нас прилетіли після початку повномасштабного вторгнення. І е, Крим – це Севастополь. Ви ж пам'ятаєте напис «Дом Москви», ви ж пам'ятаєте діарама, панорама, Нахімов, Лазарєв там на, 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 біля Леніна. Ну так не має бути. Тому що е, з приходом в тисяча сімсот вісімдесят третьому році Росія дуже мало слідів від кримських татар там залишила. І, да, топоніми були заборонені.
Топоніми, етноніми навіть згодом були заборонені вже.
А сьогодні, в дві тисячі чотирнадцятому році, вони е, зробили певні преступні зміни навіть в Ханський палац. От це і є стирання історії. І цей циклізм ми можемо зруйнувати тільки методом е, руйнації цих пам'ятників і взагалі якогось сліду російського там в Криму.
Лише три країни – Литва, Латвія і Канада – доєдналися до постанови Верховної Ради України, підтримали її і депортацію кримських татар визнали актом геноциду. Як ви думаєте, якби тоді, ще там сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, таких країн було б більше, це якось би вплинуло на роль кримських татар, на вшанування їхньої пам'яті і взагалі на процес окупації?
Росія є правоприємницею Радянського Союзу. І ми маємо закликати е, все більше і більше країн визнавати Голодомор геноцидом. Е, ми маємо закликати визнавати депортацію кримських татар геноцидом, тому що Окрім як за оце вторгнення, яке ми сьогодні переживаємо, Росія, як правоприємниця Радянського Союзу, вона повинна відповісти за ті злочини, яка вона зробила проти українського і кримськотатарського народу.
Дякую, пане Февзі, за розмову. Шановні друзі, це був проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Наш гість – голова громадської організації «Кримські татари Одещини» Февзі Мамутов. Біль кримсько-татарського народу – це біль кожного громадянина України, і ми маємо його розділити, пам'ятати, вшанувати жертв геноциду кримсько-татарського народу. І лише від нас з вами залежить, щоб таке більше не повторилося ніколи.